Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 20-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 жовтня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 292 850 особин за добу 790 і поранено 878 550 песиголовців за добу 2370, танків 5063 одиниці за добу 16, бойових броньованих машин 9612 одиниць за добу 55, артилерійських систем 7017 одиниць за добу 5, реактивних систем залпового вогню 822 одиниці, засобів протиповітряної оборони 548 одиниць, літаків 320 одиниць, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5330 одиниць за добу 4, крилатих ракет 1535 одиниць, кораблів катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 9391 одиниця за добу 21, спеціальної техніки 990 одиниць за добу 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!